Ніколи не хваліть дитину, якщо не хочете, щоб вона залежала від схвалення і чужої думки. Це порада, яка активно шириться соцмережами, і мені дуже хочеться у цьому відео трошечки про це поговорити. Почнемо з того, що таке похвала. Похвала – це форма соціального зворотнього зв'язку, який для дитини насправді є джерелом емоційного та когнітивного зростання. У ранньому віці мозок дитини активно розвивається. Ми не можемо говорити, наприклад, що малюк 3 років здатен до рефлексії, до самоаналізу. Адекватна похвала від значущих дорослих сприяє формуванню у дитини адаптивних переконань, таких як «я можу», «моя праця має значення», «я здатен впоратися з цими труднощами». Тому перше, дитина потребує зворотнього зв'язку від свого значущого дорослого. Це стосується і дій, які, наприклад, дитина робить, батьки включаються і реагують і говорять, так, не можна, як, наприклад, дитина б'є лопаткою по голові іншу дитину, вона отримує зворотній зв'язок від батьків. Це стосується і схвалення певної поведінки, коли батьки дають зворотній зв'язок. Формування залежності у дитини від думки оточуючих і від схвалення формується не від того, що батьки дають зворотній зв'язок і хвалять дитину. Воно формується від того, що батьки теплі і емоційно доступні тільки в тому разі, якщо у дитини щось виходить, а тоді батьки посміхаються і дають позитивний зворотній зв'язок. Якщо ж дитина не може впоратися зі своїми емоціями, якщо у дитини щось не вдається, батьки стають холодними, звичайно, що у дитини в цей момент формується тривога, з'являється тривога. І якщо це на системній основі така реакція батьків, то, звичайно, дитина буде робити все, щоб знову отримати теплих батьків, які емоційно доступні. І тоді ми говоримо про залежність від схвалення і від думки оточуючих. Але ще і другий пункт неймовірно важливий. Я б його сформулювала так: не похвала шкодить дитині, а її форма. Коли ми хвалимо тільки за результат, обезцінюючи шлях і процес. Тут важливо розуміти, що наш результат, він стоїть після дорівнює. До дорівнює є певний шлях, є певні пазлики. І дуже важливо допомагати дитині аналізувати, в якому з пазликів є складнощі, що ми можемо з цим зробити. Тому важливо хвалити не тільки за результат, а за зусилля, наполегливість і стратегії, які шукає дитина. Таким чином ми формуємо гнучке мислення. І третє, емоційне підкріплення від значущих дорослих – це частина безпечної прив'язаності. Коли мама і тато підкреслюють для дитини, що я бачу, як ти старався, я бачу, скільки зусиль ти доклав, таким чином, звичайно, укріплюється зв'язок, і з часом ми формуємо емоційну стійкість у дитини.